Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так. Це тільки перший крок. Кожний новий звук, який чує дитина, це маленьке диво. Кожне сприйняте слово – це велика перемога. Але за цими дивами стоїть щоденна кропітка праця, любов і терпіння батьків і робота цілої професійної команди. Це не один спеціаліст, це справжня мультидисциплінарна команда, яка діагностує, супроводжує, навчає і вірить разом з вами. Бо тільки разом ми можемо пройти цей шлях від першого звуку до справжнього голосу і впевненого кроку у світ повноцінного життя. Кохлеарний імплант – це лише крапля в океані великого шляху, а попереду цілий океан нових можливостей, розвитку, маленьких і великих кроків. Саме тому ми створюємо наші табори, щоб кожна родина знала: ви не одні, щоб у вашої дитини були ті, хто почує перше слово і зрадіє з вами, ті, хто крок за кроком допоможе пірнути у цей великий світ. Бо чути – це не лише про вухо, чути – це про серце і про любов, яка дарує дітям справжній голос.